По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по імені і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, а вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть тікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Цю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знов промовив Ісус: По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться. І той війде, і вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоби красти і убивати та нищити. А я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої. Коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит втікає тому, що він наймит, і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу.
Також маю я і інших овець, які не з цієї кошари, я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна, і один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. За цих слів між юдеями знову незгода знялася, і багато хто з них говорили: «Він демона має і несамовитий, чого слухаєте ви його?» Інші казали: «Ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати?» Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, і стояла зима. А Ісус у храмі ходив у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й сказали йому: «Доки будеш тримати в непевності нас, якщо ти Христос, то відкрито скажи нам». Відповів їм Ісус: «Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене, та не вірите ви. Не з моїх бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх. І за мною слідком вони йдуть, і я вічне життя даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я і Отець, ми одне». Знов каміння схопили юдеї, щоб вкаменувати його, і відповів їм Ісус: «Від Отця показав я вам добрих вчинків багато, за котрий же з тих учинків хочете мене каменувати?» Юдеї йому відказали: «Не за добрий вчинок хочем тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш». Відповів їм Ісус: «Хіба не написано у вашім законі: я сказав, ви боги? Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, я Син Божий? Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені. А коли я чиню, то хоч ви мені і не вірите, повірте ділам, щоб пізнали і повірили ви, що Отець в мені, а я в Отці». І знов тоді шукали вони, щоб схопити його, але вийшов він з рук їхніх.
І він знов на той бік Йордану пішов на те місце, де Іван найперше хрестив, і там перебував. І багато до нього приходили, та говорили, що хоч жодного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було. І багато хто вірували в нього там.